Слава Ісусу Христу! Як я казав в обід, що наша молитовна варта, вона не просто так є. Не тільки для того, щоб ми укріпилися у нашій вірі і надії, але для того також, щоб і засвідчити Богові, наскільки для нас є важлива наш дім. Історія єврейського народу показує те, як вони жили. Що їхні 40 років, які вони блукали по пустині, було не просто так. До обітованої землі вони дійшли дуже швидко. Але через те, що люди не хотіли бути єдиним народом, який довіряє Богові, вони не війшли в обітовану землю. І ось цей вислів «рабів до раю не пускають» якраз від того моменту і походить. Що той, хто думає про те, лиш би йому було все добре, і не має значення, що з ним відбувається, аби він тільки мав що поїсти, це є рабство. І тому ми сьогодні стаємо на цю молитовну варту. Для того, щоб вартувати свою душу і душу кожного нашого захисника, кожної людини, яка перебуває зараз в зоні бойових дій, кожного українця, щоб доказати Богові, показати, радше не доказати, а показати, що ми один єдиний народ. І ми заслуговуємо на перемогу, і ми заслуговуємо на те, щоб бути вільними. Тож для розважання сьогодні візьмемо стихи із 100-го псалма. У невинності серця мого ходив я в домі моєму, не клав я перед очі мої діла протизаконного. У невинності серця мого ходив я в домі моєму, не клав я діла протизаконного переді мною. Ми своїм життям засвідчили те, що ми є народ, який здатен сам в собі розібратися. Нам не потрібно нікого, хто би втручався в наші справи і нам вказував, як ми маємо жити. Аж ніяк ні. Ми можемо чубитись, ми можемо один одному щось доказувати, але це буде наше.
Український народ ніколи не брав собі за взірець щось погано з інших народів. Перепрошую. Ми завжди хотіли йти своїм шляхом. І для нас це має бути найважливіше. Не потрібно нам ніяких інших цінностей, окрім цінностей України, нашої держави, нашої країни. А наша найбільша цінність – це віра. Віра в Бога. Ні Європа, ні Америка, ні Росія, ні Білорусі, ні будь-хто інший нам цього не дасть, окрім нас самих. Окрім нас самих, які звертаємося в молитві до Бога і кажемо, наскільки Бог для мене є важливий в цьому житті. Я повторюся, що саме віра в єдиного Бога змогла колись об'єднати оті всі племена, які жили на наших територіях. Саме віра в єдиного Бога. І сьогодні віра в єдиного Бога має нас з'єднати в цій молитовній варті для того, щоб протистояти отій ненависті і ділам протизаконним, які нам намагаються втолкмачити, сказати, що це нормально. Тож ми молимося за те, щоб ми не опустилися до рівня наших ворогів. Ми молимося до того, щоб наші військові, наші захисники були дійсно героями. І вони не опускалися до рівня того безлюдства, безчинства, яке чинять російські війська, які прийшли до нашого дому. Щоб наші військові не відповідали тою злобою і ненавистю, яка є по відношенню до нас. Ми маємо захищати свій дім. Ми маємо знати і з впевненістю виганяти з нашого дому супротивника. Тож ходимо в наш домі нашому в невинності, бо це наш дім. І не кладімо собі в зазірець діла протизаконні. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних.
Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. Зненавидів я тих, що переступи чинять, не пристало до мене серце розпусне. Цар Давид в псалмах пише про ненависть до діл, до переступів тих, що чинять беззаконня. В чому полягає оця ненависть? Бачите, Давид не осуджує людей, Давид осуджує їхні вчинки. Проти нас воюють звичайні люди. Але люди, які, можливо, втратили якусь свою людяність, втратили любов, втратили надію. А там, де немає любові, там немає життя, там немає нічого, це пустота, пустка. Навіть тварина. І там має життя, тому що вона живе згідно своєї природи. Вона хоче їсти, значить вона полює. Якщо вона є небезпека її життю, вона захищається. Але попри те все, вона нікого не рухає. Природа живе в гармонії, тому що кожен живе згідно своїх принципів, з того, що Бог їм вклав. І тільки людина, коли відкидає оці Божі принципи, відкидає принцип життя, стає пустою, стає гірше звіра. Вона руйнує природні закони, закони людські, і починає чинити діла протизаконні. Тому ми сьогодні молимось за те, щоб ми ніколи не переступили Божих законів, щоб наші хлопці не переступали цих моральних людських законів, тому що наші вороги ці закони переступили. І наш обов'язок засвідчити всьому світу, кожному з нас, наскільки ми є великий народ, наскільки ми є більші за ту ненависть, яка є по відношенню до нас. Ми не дивимося на діла протизаконні. Ми не беремо собі їх за основу. Нам боляче за тих людей, які втратили життя. Життя в тому значенні, що вони не цінують життя. Я не кажу про загибель. Я кажу, що ті, які живуть, але не цінують цього життя. Боляче за них. Тому ми теж маємо просити, щоб Господь Бог просвітлив розум їхніх командирів, їхньої влади, кожного солдата, щоб вони знову зрозуміли, що таке життя. І перестали дивитися на діла протизаконні, які чиняться в їхній країні.
І щоб вони перестали брати собі за взірець оті протизаконні слова і дії, які їм намагаються кожен день впихнути в їхні голови. Ми сьогодні за це молимося. В тому і полягає також наша варта. Отче наш, що єси на небесах, <clears throat> нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Амінь. Господи, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас грішних. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благослови, Господи, в цей вечір кожного нашого захисника, охорони всіх українців, всю нашу державу, кожне село і містечко, особливо тих людей, які перебувають зараз в оточенні чи в зоні бойових дій. Дай їм надію, Господи, кріпи їх. Просимо Тебе, Господи, не дай нам впасти в спокуси і брати собі за зірець діла протизаконних, а наших ворогів, Господи, просвітли і приведи до покаяння, бо Ти святий єси завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дякую всім за те, хто сьогодні був на нашій денній молитовній варті. Зараз цю нічну молитовну варту очолює сам Господь Бог своїми ангелами. Він нас супроводжує взагалі цілий день, але цю ніч ми віддаємо знову ж таки під Його опіку, і Він нас буде всіх берегти. Дякую всім, хто був з нами, хто молився зі мною разом. Завтра в 8 годині у нас буде онлайн-літургія, в 9 годині розпочинаємо денну молитовну варту. Слава Ісусу Христу! Віримо в Україну, віримо в Україну, віримо в Бога, віримо в кожного нашого захисника і віримо у нашу перемогу.